Вітаю у черговому випуску «Електронний облік і звітування». Заява про внесення чергового платежу на отримання продовження ліцензії на роздрібний продаж алкоголем або тютюном. Які 7 контрольних точок варто врахувати та знати кожному користувачеві, який подає цей документ. Розгляну їх через призму електронного кабінету та, до прикладу, деякі моменти через програмне забезпечення Медок. Ці 7 контрольних точок зрозуміла під час практичного подання такого документу, неодноразового подання, які варто врахувати для того, щоб безперешкодно з першого разу успішно подавати таку заяву. Отже, розпочнемо з того, що необхідно в першу чергу правильно обрати податкову службу, адже це має бути орган обласного підпорядкування. І найчастіше помилку допускають ті суб'єкти господарювання, які відносяться підпорядковані регіональним податковим службам, адже за замовчуванням, зокрема, електронний кабінет пропонує саме таку податкову інспекцію. Отже, перевіряємо це на моменті формування такої заяви. Переходжу до електронного кабінету і покажу, де саме це не пропустити. Однак перед тим покажу, де варто перевірити, чи є у вас діючі ліцензії. Для цього в електронному кабінеті переходимо у профіль платника і, зокрема, мої ліцензії. Система вам покаже, який вид ліцензії, реєстраційний номер, термін дії та, зокрема, стан такої ліцензії. Далі ми переходимо у блок ведення звітності. Однак зрозуміти з попереднього розділу, коли закінчується черговий платіж, просто без підраховування місяців, важко було, тому не омину ще один документ, який автоматично надходить в електронному кабінеті, а це, зокрема, повідомлення про внесення чергового платежу. Розпочинає він надходити за 30 днів до закінчення граничного терміну дії чергового платежу і надходить що 10 днів, якщо раніше ви не подали таку заяву на продовження дії ліцензії через внесення чергового платежу. Отже, такий документ ми можемо зустріти у розділі «Вхідні документи», зокрема, ось він, повідомлення про внесення чергового платежу за ліцензією. І зазначено, за який період є сплата діє. Відповідно, і система зазначає теж, що з 20 грудня 2025 року така ліцензія перестане діяти, якщо черговий платіж не буде внесено І заяву не буде подано. Внести черговий платіж просто недостатньо. Переходжу у блок ведення звітності, в якому розпочинаємо створення документу. Обираємо поточний рік та місяць, натискаємо кнопку «Створити». Шукаємо документ за ідентифікатором форми G1303406, натискаємо «Створити». Ось тут спрацьовує цей перший контрольний момент вибору інспекції. Натискаємо на стрілочку донизу та обираємо Головне управління ДПС саме обласного підпорядкування. І тут ще можна скористатися хорошим лайфхаком. Якщо заява вами подається не вперше, ми можемо використати як шаблон попередній документ, і це набагато пришвидшить його заповнення. Зокрема, натискаємо «Заповнити на основі звіту» і, натиснувши на стрілочку, ми можемо обрати усі раніше створені документи. Для прикладу, я обираю раніше крайній доданий мною, і крім того, якщо я оберу галочку «Документ довільного формату», система теж скопіює раніше доданий прикріплений документ. Хоча ми будемо прикріплювати інший документ, однак ми можемо скористатися саме цією базою, шаблоном під час його заповнення. Натискаю кнопку «Створити» і переходжу безпосередньо уже до заповнення документу. Я ж перейду до іншого контрольного моменту, без якого, як і попереднього, заявка автоматично буде відхилена. А це означає, що оплата сьогодні, заява завтра. Про що йде мова? Ми не можемо сьогодні оплатити черговий платіж і одразу взятися заповнювати заяву про його внесення. Чому так? Тому що в інтегрованій картці в електронному кабінеті і, зокрема, в базі податкової такий платіж іще не зареєстрований, Державна казначейська служба його ще не рознесла на відповідні рахунки. Тому, якщо ми зробили платіж вчора, то сьогодні маємо перевірити, чи в електронному кабінеті у відповідному блоці, зокрема стан розрахунків з бюджетом, шукаємо відповідну картку, зокрема плата за ліцензії на право роздрібної торгівлі алкогольними та тютюновими виробами. Це одна картка, чи відобразився такий платіж. Припустимо, я платила 26-го, дата операції тут теж 26, однак такий запис я побачу лише 27 листопада. І саме тоді можна вже сміло подавати відповідну заяву. Адже 100%, що заява подана саме 26-го, буде відхилена. Покажу вам, для прикладу, вернуся у листопад, і ось заява Квитанція номер 2. У нас зазначено, ось зазначена причина, інформація про внесення платежу за ліцензією рядок не знайдено платіж, тому що він в системі Державної податкової служби іще не профігурував і ще не рознесений. Тому ось таким чином працює це правило. Далі наступне теж негласне правило, що квартальна сума однією оплатою. Якщо квартальний платіж розбитий на кілька оплат, податкова може не зарахувати черговий платіж, тому оплачуємо повну суму одним платежем. Таких помилок було дуже багато на моменті ось цього запровадження електронного реєстру ліцензій, саме у 2025 році, на початку, коли ми перейшли до цих безстрокових ліцензій і почали в електронному вигляді прийматися ці документи на черговий платіж, саме на отримання ліцензії. Дуже багато було відхилено заяв, коли платіж щодо чергового платежу стосувався двох платіжних інструкцій. На сьогодні інспекція запевняє про те, що можна робити декількома платежами і вони проходять. Однак не у всіх регіонах це підтверджується. Будь ласка, поділіться в коментарях, чи була у вас практика, що ви подавали заяву саме за декількома платежами. Я одного разу спробувала, мені не прийняло, однак, можливо, в мене інша причина, про яку ми поговоримо пізніше. Тому на всі 100% сказати не можу, однак упередити вас і попередити про те, що така ситуація має місце, я мушу. Тому це третя така точка, яку варто врахувати, роблячи черговий платіж на продовження ліцензії. І перейду плавно до наступного чергового платежу, який у нас на зламі між роками, між 25 і 26. І що хочу зазначити, що, здавалося б, державний бюджет уже прийнято, ми можемо подавати заяву на продовження ліцензії, внесення чергового платежу відносно тих випадків, коли наш поточний платіж закінчується у 2026 році, тобто черговий платіж стосується вже безпосередньо 2026 року. Однак, теж говорю, можливо, це не стосується всіх регіонів, однак моя практика свідчить про те, що такі заяви ще не приймаються. І вся причина в тому, що, наприклад, на початку грудня, в кінці листопада вони не приймалися лише тому, що держбюджет не був прийнятий і ДПС не знала, від якого чергового платежу їм відштовхуватися.
адже це були лише потенційні показники мінімальної заробітної плати, то вже сьогодні розміри чергового платежу на 26 рік відомі. Однак система ще не налаштована, такі алгоритми не прописані в реєстрах податкової, і тому автоматично такі заяви поки відхиляються. Теж діліться в коментарях, чи вдалося вам вже направити заяву на черговий платіж, якщо він стосується суто 26-го року. І в наступному слайді хочу показати ось такі квартальні розміри плати за ліцензію у 26-му році. Зокрема, вони визначаються від мінімальної заробітної плати і мають різну величину, що стосується саме торгівлі у містах або сіл та селищ. Ну, там є певні характеристики, кожен для себе знає, який черговий платіж у якому розмірі він має вносити. Тому на ньому ви можете ознайомитися, який черговий платіж вам необхідно буде робити за 2026 рік. І принагідно хочу сказати, ось чи можна зробити, для прикладу, на початку року 4 платежами заплатити за цілий 26 рік, тобто 4 квартальні платежі, подати 4 таких заяви. То теж мені усно в податковій сказали, що немає функціональної можливості прийняти такі заяви органами Державної податкової служби. Звичайно, це б набагато спростило роботу бухгалтера. Ми б не хвилювалися, що ми можемо пропустити цей черговий платіж, не доводилось тримати руку на пульсі, от щокварталу слідкувати, особливо якщо є декілька підприємств і закінчення таких чергових платежів розходиться в періодах, відповідно, це майже кожного місяця доводиться контролювати ось такі моменти. Тому теж, якщо у вас є така практика, буду рада, якщо ви нею поділитеся, для того, щоб мати спільне розуміння, як це працює по Україні. Я ж рухаюся далі до ліцензії, до заяви. Так, переходжу у грудень, і ось чернетка такого документу. Про що ми маємо відмітити у такій заяві? Зокрема, позначка в другому розділі, що це внесення чергового платежу на отримання ліцензії. Далі визначаються реквізити заявника, вони визначаються автоматично, враховуючи того суб'єкта господарювання, під яким ви зайшли. А якщо ні, то ставимо. В мене юридична особа, відповідно, тут позначка, код згідно ЄДРПО, зазначається такий код. Далі повне найменування, місце знаходження заявника, вид ліцензії. Тут, що ну, так, не настільки зручно, потрібно це все обирати вручну, однак знизу у нас є підказка. Ми маємо ось довідник видів ліцензії, звідки можемо скопіювати таку інформацію.
Далі, п'яте, спосіб отримання ліцензії. І от ось тут теж важливо, я вернуся до своєї презентації, і, зокрема, пункт 5, точка 5 – це зелена квитанція номер 2, це дорівнює загальний порядок подання. І про що я хочу тут наголосити, звернути увагу. Подання в автоматичному режимі може призвести до появи реєстраційного номеру, якому будуть усі нулі. Хоча квитанція буде зелена, заява не надійде до розгляду. Обираємо тільки загальний порядок подання, щоб був реальним відповідний номер. Дивіться, якщо вказати ось тут в автоматичному режимі, здавалося б, ми подамо заяву, чекаємо на її опрацювання. Особливо ця проблема стає критичною, коли ми подали заяву. Ну і на черговий платіж тут можна попасти в халепу, що він не буде врахований і скасується така ліцензія. Або якщо на отримання нової ліцензії ми можемо чекати її отримання в розумінні того, що ми все подали вірно, однак лише з тої причини, що подано в автоматичному порядку, нам буде присвоєно реєстраційний номер з нулями. Це означає, що така ліцензія не потрапила до реєстрів Державної податкової служби і вона там не опрацьовується. Тому рекомендовано саме подавати у загальному порядку і слідкувати, щоб, подаючи у загальному порядку, у нас в квитанції обов'язково зазначалося, що є реєстраційний номер заяви. Слідкуємо за тим, щоб такий реєстраційний номер був присвоєний і не дорівнював нулям. Це означає, що з відповідної дати буде обраховуватися період, протягом якого податкова повинна опрацювати такий документ. Наступний момент уже стосується вірного формату PDF-файлу, який буде прикріплюватися, у якому буде прикріплюватися ваша платіжна інструкція. І ось тут не завжди PDF-документ спрацьовує вірно, тому інколи доводиться прикріплювати документ у іншому форматі, зокрема JPEG, для того, щоб уникнути відмови. Однак варто тут зрозуміти, що електронний кабінет сигналізуватиме нам про те, що документ прикріплено не у вірному форматі. Хоча фактично ми будемо бачити, що система нас сприймає PDF-документи, і ми прикріплюємо ніби PDF-документ, однак алгоритми електронного кабінету не зможуть його прочитати та дозволити далі надіслати до Державної податкової служби. Тому варіант номер 1, який рекомендую, використовуючи безкоштовні сервіси, Наприклад, там перетворення PDF у інший формат, обираємо перетворити з PDF у JPEG і, підтягнувши таку вашу платіжну інструкцію, перетворюємо її у інший формат, який будемо використовувати для прикріплення до відповідної заяви. Далі вказується реєстраційний номер заяви, обов'язково не забуваємо його вказувати. Його ми можемо перевірити як у самому витязі про заяву, так і в розділі «Профіль платника», де ми перевіряємо наші діючі ліцензії. Адреса місця провадження господарської діяльності ідентично так записана має бути, як і в 20 ОПП. Далі перелік фіскальних номерів реєстраторів розрахункових операцій або ПРРО. Інформація про внесення платежу за ліцензію. Тут вказується лише поточний платіж, на підставі якого ми продовжуємо ліцензію. Не вказуються усі попередні платежі, які були в межах цієї ліцензії. Тобто код класифікації доходів бюджету, сума такого платежу, номер платіжної інструкції та дата платіжної інструкції. Відповідно, якщо наш платіж черговий складається з декількох, ми будемо додавати тут додаткові рядки і прописувати його. Далі підписант, зазначаємо, хто підписує від імені юридичної особи, дата, реєстраційний номер облікової картки, прізвище, ім'я по батькові такого підписанта. Переходимо до прикріплення документу, зокрема документ довільного формату, зазначаємо дату, яка дорівнює поточній. Оскільки ми копіювали документ, ось тут забула сказати, звернути увагу, враховуючи, що копіювався документ, в ньому копіюються усі реквізити, в тому числі дата, вона не змінюється на поточну, тому обираємо і натискаємо «Сьогодні». Ідентично в прикріпленому документі. Тут теж обираємо «Сьогодні». Це в нас заповнюється автоматично, платіжна інструкція, зазначаємо її номер, дату такого документу. Ну, тобто це не може бути сьогодні, ми вже проговорили, тому що документ не прийметься, адже платіж не опрацьований в реєстрах ДПС. І прикріплюємо такий документ. Ось в мене вже переформатований. І перевіряємо на наявність помилок. Документ успішно перевірений, зелена позначка. Зберігаємо його, переходимо до підписання та в подальшому відправки і чекаємо надходження квитанції про успішне опрацювання. І незадовго, це може бути наступний день, через декілька днів, може бути навіть в поточний день, залежно від навантаження відповідного інспектора, буде опрацьована така заява. В квитанції номер 2, я вже показувала, має бути зазначено, що заяву розглянуто про прийняття на опрацювання, її реєстраційний номер. Однак це не фініш, якого ми повинні досягнути, тобто зелена квитанція – це не наша контрольна точка. Я повернуся до останнього свого слайду. Зокрема, нам потрібно перевірити надходження витягу з реєстру ліцензій в електронному кабінеті, де буде зазначено продовжений термін дії нашої ліцензії. Зокрема, такий витяг надходить нам у вхідні документи. Ось ми бачимо витяг з єдиного реєстру ліцензіатів. Відкриваємо його, тут ми можемо його теж завантажити. І ось слідкуємо тут у нас вказані усі платежі, які були по цій ліцензії. Ось, зокрема, крайня дія з 20 грудня по 20 березня 2026 року. Ну, і це означає, що така ліцензія продовжена, і ось цей витяг буде нам достатнім документом для того, щоб підтвердити, що в нас у відповідний проміжок часу буде діюча ліцензія. І якщо говорити ось за ті ліцензії, які продовжують свою дію саме в 2026 році, то на що хочу звернути увагу, маю саме таке підприємство і покажу вам практику, те, що я говорила, здавалося, вже розміри на 26 рік нам відомі. Я створила таку заяву, зокрема, у грудні, після того, як стало відомо про прийнятий держбюджет, і подала таку заяву щодо ліцензії. Зараз відкрию її. Ми побачимо, що в ній ось два платежі на 160 гривень, це основний був платіж. До мене потім перетелефонували, щоб відкликати заяву, адже опрацювати її не можуть і відхилити не можуть, тому що невідомо їм розмір чергового платежу, не було держбюджету. І фактично вона пройшла контроль, і квитанція зелена, я отримала її, вона прийнята була до опрацювання інспектором. Тому для них найкращим варіантом було те, що я написала заяву на відкликання такої ліцензії, подала не ліцензії, цієї заяви на продовження чергового платежу через електронний кабінет. І ось я роблю додатковий платіж для того, щоб ця загальна сума дорівнювала черговому платежу на 26 рік. Подаю таку заяву, прикріплюю дві платіжних інструкції, і що я отримую? Фактично, квитанції зазначено. Так, це квитанція номер 1, квитанції номер 2. Виявлені помилки, вони відсутні. Квитанції номер 2 Інформація про те, що заява не прийнята до розгляду, оскільки черговий платіж відрізняється від 160 гривень, тому що в реєстрах Державної податкової служби іще міститься інформація про те, що черговий платіж має становити саме 160 гривень. Тому говорю, що внутрішні бази ДПС ще не налаштовані для того, щоб приймати заяви на 26 рік. Мені говорили усно в податковій про те, що потрібно подавати ближче до закінчення 26-го року. Можливо, через деякий час я знову спробую тягнути до кінця 26-го року, ну, дійсно, я не буду. Колеги, підписуйтесь на YouTube канал 7eminar.com. Якщо цей випуск був корисним, обов'язково поставте лайк, поділіться ним з колегами. Якщо не підписані на наш канал, обов'язково це зробіть. На ньому щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами і завжди будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!